Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Заняття кардіо може бути корисним для вашого серця, легенів та загального здоров'я. Але вже доведено, що надмірні кардіотренування призводять до скорочення тривалості життя. Це лише одна з багатьох суперечливих речей, які більшість людей просто не знають. Сьогодні ми розглянемо сім речей стосовно серцево-судинних вправ, про які вам мало хто говорить. І почнемо з простого факту. Під час кардіо ви не спалюєте більше калорій, ніж під час силових тренувань. Насправді немає дуже великої різниці між цими двома видами навантажень. Ми можемо поглянути на дослідження, опубліковане в журналі «Дослідження сили та кондицій». В цьому експерименті дослідники порівняли енерговитрати за тридцять хвилин силових тренувань, тридцять хвилин тренувань в стилі хіт та тридцять хвилин кардіотренувань в стабільному стані. Як ви бачите, суттєвої різниці у витратах енергії не було. Якщо ваша мета втрата жиру та спалювання калорій, вам чудово підійдуть тренування з опором та пристойною кількістю тренувального об'єму. Тренування з опором будуть навіть кращими в плані втрати калорій протягом доби. Тому що ще одна річ, про яку вам ніхто не говорить, це те, що кардіо може спричинити обмежені витрати енергії. Це одна з причин, чому кардіо не настільки ефективні для втрати ваги та втрати жиру загалом. У вас будуть менші витрати калорій протягом кількох годин після того, як ви закінчили кардіотренування. Коли більшість людей займаються аеробними вправами, їхня фізична активність, яка не пов'язана з фізичними вправами, має тенденцію до зменшення. Це стосується калорій, які ви спалюєте під час повсякденної діяльності. Після спалювання калорій за допомогою кардіотренувань люди, як правило, стають менш активними протягом решти дня. Якщо ви коли-небудь виконували важке кардіотренування, ви, мабуть, самі помічали, що таке просте завдання, як піти на кухню та взяти склянку води, вимагає набагато більше розумових та фізичних зусиль. Загалом ваше тіло виконає багато несвідомих адаптацій, щоб зменшити витрати будь-якої несуттєвої енергії. Чим більше калорій ви намагатиметеся спалити під час кардіотренувань, тим менше ви їх будете спалювати за решту дня. І це підводить нас до наступного моменту про те, що кардіо не дуже корисне для втрати жиру. Не зрозумійте мене неправильно, кардіотренування може бути корисним для багатьох інших речей, включаючи покращення здоров'я вашого серця, витривалості та вашого загального здоров'я. Але якщо ваша єдина мета схуднути, кардіотренування не є найефективнішим варіантом. Це було добре показано метааналізом, в якому брали участь більше тисячі восьмисот людей з зайвою вагою та ожирінням. Дослідники досліджували, чи сприятиме кардіо втраті ваги. І коли були отримані дані, вони дійшли висновку, що аеробні вправи не є ефективною терапією для схуднення. До того ж, кардіотренування без дієти не допоможуть вам схуднути. Але ви можете втратити таку саму кількість ваги без всіх додаткових зусиль за допомогою однієї дієти. Перед вами ще один метааналіз, який вважається золотим стандартом доказів. Він виявив, що додавання кардіотренувань до плану дієти не сприяє зниженню ваги порівняно з простою дієтою без кардіотренувань. Різниця становила одинадцять кілограмів втрати ваги з кардіо проти десяти кілограмів сімсот грамів втрати ваги без кардіо. Отже, якщо ви робите кардіо для покращення здоров'я серцево-судинної системи чи витривалості, ви на правильному шляху. Але якщо ви робите кардіо, щоб скинути зайвих триста грамів, я думаю, що ви просто втрачаєте час. Інша річ, яку люди не усвідомлюють, це те, що кардіотренування можуть зменшити або уповільнити приріст вашої сили. Численні дослідження показують, що поєднання кардіотренувань та силових тренувань зменшують вибуховість та м'язову масу. Це називають ефектом інтерференції, також відомим як ефект одночасного тренування. Ці всі ефекти одночасних тренувань намагаються змусити тіло адаптовуватися в двох протилежних напрямках, що призводить до нерівних результатів в обох. Наприклад, якщо ви працюєте над збільшенням сили присідань без будь-яких кардіотренувань, ви зможете збільшити свою вагу набагато більше, ніж коли ви будете додатково ще бігати на довгі дистанції. Коли ви йдете в двох напрямках, ви не будете прогресувати в жодному, або ваш прогрес буде дуже повільним. Це відбувається тому, що ваше тіло дуже швидко адаптується до типу вправ, які ви виконуєте. Ці адаптації необхідні для того, щоб стати сильнішими та наростити більше м'язів. Вони відрізняються від адаптацій, необхідних для виконання тривалих повторюваних кардіорухів. Разом з порушенням приросту сили більшість людей скажуть вам, що кардіо також може погіршити зростання м'язів. Перед вами метааналіз, в якому детально розглянуто вплив поєднання кардіотренувань і силових тренувань на зростання м'язів. Вчені виявили, що додавання кардіотренувань із силою зменшує ефект росту м'язів на тридцять дев'ять відсотків. Варто зазначити, що це дослідження мало недоліки, оскільки в ньому розглядався приріст сили нижньої частини тіла, а більшість кардіотренувань зосереджена на нижній частині тіла, як от, наприклад, біг підтюпцем, їзда на велосипеді та використання елітних тренажерів. На жаль, це дослідження не показує, що було б, якби ви спробували збільшити силу нижньої частини тіла за допомогою силових тренувань, А також виконували б кардіотренування для верхньої частини тіла, наприклад, такі як веслування. Цікаво, чи завадило б це зростанню нижньої частини тіла. Однак я готовий посперечатися, що це точно забере у вас зростання м'язів верхньої частини тіла. Є ще одна причина, чому кардіотренування погіршують зростання м'язів. І полягає вона в тому, що вони зменшують активність МТОР, який є вирішальним ферментом для зростання м'язів. В той же час підвищується А М П К, який є ферментом, що уповільнює зростання м'язів. Через це ми маємо ефект перешкод, і нам буде важко досягти значного прогресу як в анаеробних вправах, так і в аеробних одночасно. Ще одна річ, яку люди й досі не розуміють, це те, що під час кардіотренувань немає зони спалювання жиру. Люди довго вірили і продовжують вірити в те, що якщо ви хочете максимізувати втрату жиру, вам слід виконувати кардіотренування з низькою інтенсивністю, оскільки це поставить вас у так звану зону спалювання жиру. Ідея базується на тому факті, що джерело палива, яке ваше тіло використовує, змінюється у відповідь на інтенсивність вправ. І ваше тіло зазвичай вважає найкращим використовувати жир як паливо для повсякденних завдань та діяльності. Воно окислює жирні кислоти, що плавають у вашій крові, які можуть надходити з ваших запасів жиру в організмі або від попереднього прийому їжі. Ви, мабуть, здивуєтеся, але яке це має відношення до інтенсивності вправ? Спалювання жиру – це аеробний процес, що означає, що для цього потрібен кисень. Коли інтенсивність вправ стає достатньо високою, наприклад, коли ви піднімаєте дуже важкі навантаження під час присідань, ви перетинаєте анаеробний поріг, і ваше тіло більше не може покладатися на жир і кисень для цієї активності. Замість цього йому потрібно спалювати більше вуглеводів, щоб мати достатньо енергії. Іншими словами, разом з жирними кислотами, які ви все ще будете спалювати, ваше тіло також починає спалювати більше м'язового глікогену та цукру в крові для цієї швидкодіючої енергії. Саме з цього випливає ідея, що якщо ви хочете максимізувати втрату жиру за допомогою кардіо, ви повинні робити це з меншою інтенсивністю. Але це переконання просто хибне. Дослідження показують, що за однакових витрат енергії ви побачите однакові результати втрати жиру. Під час кардіотренувань високої та низької інтенсивності немає буквально ніякої різниці в спалюванні жиру. Все залежить від вашого енергетичного балансу та розподілу поживних речовин в організмі. І навіть якщо при низькій інтенсивності ваше тіло зможе спалити більше калорій з жиру, то пізніше того ж дня чи в інший день воно обов'язково перейде на використання вуглеводів. Якщо ви дійсно хочете втрачати жир, вам набагато краще буде зосередитися На балансі калорій, які ви приймаєте, а не вишукувати якісь чарівні зони, де згорить багато жиру. Також існує схожий міф, коли люди проводять кардіо натще серце. Раніше вважали, що це спалює більше жиру. Люди думали, що це так, тому що під час голодування у вас буде нижчий рівень інсуліну та глікогену, що теоретично має посилювати спалювання жиру. Якщо у вашому тілі немає енергії для використання з останньої їжі, яку ви їли, ваше тіло буде змушено використовувати накопичені вуглеводи у формі глікогену та накопичений жир у формі жиру в організмі. Давайте з'ясуємо, чи це правда. Насправді це так, але загалом кардіотренування натще серце не призводять до швидкої втрати жиру. У нас є дослідження, яке показало, що якщо ви спалюєте більше жирних кислот під час кардіотренування завдяки тренуванню натще серце, ви спалюєте їх менше протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Тож ваше тіло знову змінює джерела палива, а ваш метаболізм буквально компенсує посилене спалення жиру під час кардіотренування натще серце завдяки спалюванню меншої кількості жиру в організмі пізніше. Ви спалите ту саму кількість жиру протягом двадцяти чотирьох годин, незалежно від того, тренуєтеся ви натще серце чи ні. І тут знову все зводиться до загального надходження та загальної втрати калорій. Якщо хочете худнути, вам потрібно отримувати менше калорій, ніж витрачати. А тепер ми повертаємось до того, з чого почали. Дуже багато кардіотренувань може скоротити ваше життя, а не подовжити. І більшість людей цього не усвідомлюють. Насправді кардіотренування дадуть багато переваг для вашого здоров'я. Вони покращать здоров'я вашого серця, знизять артеріальний тиск, зміцнять вашу імунну систему, допоможуть відрегулювати рівень цукру в крові та покращать ваше психічне здоров'я. Однак, як і багато інших речей в житті, більше не завжди означає краще. Дослідження показують, що надмірне виконання кардіотренувань може фактично скоротити ваше життя. Статистика нам показує, що люди, які взагалі не займаються фізичними вправами, і бігуни з великим пробігом, як правило, мають коротшу тривалість життя, ніж помірковані бігуни. Дуже багато марафонців не доживають до шістдесяти років. Кардіотренування є стресом для вашого тіла. Якщо ви перестараєтеся з будь-якою стресовою діяльністю, це може завдати вам більше шкоди, ніж користі. Більшість з вас не екстремальні марафонці, тому ви не зіткнетеся з такою проблемою. Просто це важливий факт, який означає, що занадто не є добре. На цьому будемо закінчувати, хлопці. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!